Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore, ain't no second guessing. In these Cali streets, we count every blessing. Double Dutch beats bumping, trunk ride smooth. Neighbors nodding heads, they catching the groove. That's right. Chrome rims spinning, reflections of dreams. On these West Coast streets, nothing's what it seems. Hey, hey, let me see your hands up high. Hands up. We vibing now till the moon hits the sky. Ooh, yeah. Talk box wailing like a voice from the stars. This coast culture lives in our hearts. No scars. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From hills to the shore, ain't no second guessing. In these Cali streets, we count every blessing. Plotting life stories on a corner stoop seat. What's good? Laughter echoes loud through the laid back beat. Golden hour grin, city lights start to shine. West Coast flavor, every moment divine. You know. Plotting life stories on a corner stoop seat. What's good? Laughter echoes loud through the laid back beat. Golden.
Який в нас дощ, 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 дощ. Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вирішила так вийти трошки до вас з таким коротким, що зможу, то змонтую, то вставлю, тому що почався навчальний тиждень, навчальний рік, в нас вже середина вересня. Якось я намагаюся дати собі раду з двома дітьми, так як мій чоловік захищає нас зараз далеко від дому на Сумщині. Матвій пішов цього року до першого класу, і ми звикаємо ці ранкові підйоми, доїзд до школи. Софію я також піднімаю. І якось так 2 тижні пролетіло просто на автопілоті, на такому, тому що навчання було скорочене, до 12 години дня в них були уроки. І я тільки встигала вернутися зі школи, завести Софію в садок, і вже треба було їхати за Матвієм. Потім щось зробити по хаті, вже треба було забрати Софію. Вже з цього тижня вже в них навчання до 2 години. І з жовтня вже буде повноцінне до 3:30, бо це так якби школа повного дня. Ще цього тижня в нас почалося гурток шахів, бо тобто я його другий забрала, ми з ним трошки погуляли, і зараз я його завела на шахи з ним до школи, його чекаю. От, бо дуже Матвію шахи цікаві, щось так вийшло, що ми цього літа багато грали. Мене на шахи підсадив брат чоловіка, я до нього їздила в госпіталь, і якось так ми грали шахи, грали, грали. І я так приїжджала додому, грала з Матвієм, і йому це дуже сподобалося. У нас гурток при школі безкоштовний. І от сьогодні Матвій пішов вперше і поділиться враженнями, як йому. Хто дивиться мої відео давно, то знає, що в нас Софія — це сова, вона любить спати до 10-ї, Матвій жайворонок, він встає в 6 ранку. І я отак, я такий білий лебідь <laughs> між ними намагаюся функціонувати. І літом це ще була одна справа, бо ми нікуди не спішили. А зараз я дуже переживала, як це все буде виглядати з вересня. Але якось так така шокова терапія в нас відбулася, і Софія прокидається в 7 ранку. Як виглядає зараз мій день? Ранок особливо. Я прокидаюся в 6:30. Зазвичай Матвій стає зі мною сам, або я його бужу в 7. Я збираюся, готую їм одяг, готую ланч в школу, збираю рюкзак, потім готую сніданок дітям. Матвій снідає, Софія так, ну, вона не дуже добре снідає зразу після пробудження. Далі я там 7:15 бужу Софію, вони снідають, чистять зуби, вдягаються, і мені треба виїхати з дому в 7:45, тому що школа у нас на 8:30 починається. Вчителька зустрічає дітей перед школою в 8:20. Не знаю, чи це комусь цікаво, це вся моя Цей весь механізм моєї роботи ранкової. От, значить, в 8:20 вчителька зустрічає дітей. А чому я так рано виїжджаю з дому? Тому що в нас дорога потім все стоїть, і я, якщо я виїду в 8 або 5 по 8, то я буду стояти 25 хвилин, і я, ну, не встигну, і потім не буду де запаркуватися. Тобто я в 7:45, максимум в 7:50 я виїжджаю з дому, їду під школу, паркуюся, далі ми ще з дітьми гуляємо біля школи, там тих 20-25 хвилин. Переважно, якщо гарна погода, якщо не гарна, то ми там стоїмо під дашком, під накриттям. Ну, дорослих в школу не впускають в нас, дорослим не можна заходити в школу. От. І вчителька забирає Матвія з класом, він йде в клас, тоді я з Софією їду додому. До 9 ми вже вдома, далі вона доїдає, або я їй щось інше роблю, або вона їсть, снідає вже нормально, бо вона вже за той час зголодніла. Я нарешті п'ю свою ранкову каву. І, ну, я думала, раніше я брала каву з собою в термогорня, але в мене дуже багато тлумків. Англійська в папці, перезувне, рюкзак, другий рюкзак, якісь куртки, олімпійки, парасоль, а це нереально. Я п'ю каву, Софія снідає, щось трошки грається, далі я її передягаю, тому що вона або за цей час вже замаститься, або поміняється погода, бо зранку холодно, в обід жарко, вечором дощ. І тоді я веду її в садок. Ближче там, ну, 9:30, ближче до 10 я її веду в садок. Далі я вертаюсь до хати, щось встигаю в хаті там застелити ліжко, щось там, не знаю, поскладати, передихнути. І в 12, от там 11:30 я вже їхала за Матвієм. Зараз вже це ближче до другої, тобто в мене вже трошки більше часу. Я так вирішила вийти в таке коротке відео. Не знаю, що я в це відео домонтую, щоб воно було таке повноцінне, або випущу таке коротке, щоб не пропадати з Ютубу, а то, що люди подумають, що ми там в тій Польщі <laughs> лишилися, коли в відпустку чоловік приїжджав. От, що я хотіла сказати. Материнство – це повноцінна робота. І я завжди буду в цьому переконана. Хто би мені що не говорив, хто би мені там яких блогерів не ставив приклад, яких там і няні, і прибиральниці, і ціла група підтримки психологічна, моральна і фізична. Материнство – це повноцінна робота, дуже енергозатратна, енергоресурсна і 24 на 7 кожної хвилини в тебе мозок перекипає від тої кількості задач, від тої кількості інформації і відповідальності, яку ти тримаєш в своїй голові. Різниця просто в пріоритетах. Материнство можна поєднувати з різними сферами, якщо є таке бажання. В багатьох жінок немає такого бажання, але в них є така необхідність. Якщо говорити суто про те, що мені допомагає зараз справлятися, це є, знову ж таки, ця пріоритетність в побуті, в всьому.
Наприклад, я закупляю собі на тиждень заморозки. У нас нарешті відкрився на ЖК магазин з цими напівфабрикатами, там все є морожене, там є морожені навіть зупи, всякі ці заправки там до борщу, ну, налисники, лазанья заморожена. Це економить мої сили, мій час. Друге, це те, що я нарешті попустилася з цих порядків, з цього прибирання. Мені тепер абсолютно нормально вийти з хати, коли іграшки розкидані, їх нема сенсу прибирати, <laughs> тому що це, ну, як мій чоловік каже, візьми собі таку снігову лопату і просто це все на одну купу згортай, тому що це просто не має сенсу. Я раз на тиждень, в суботу переважно, я прибираю вдома, я мию підлогу, я мию сантехніку, я все вичищаю, міняю постіль, та, це однозначно. В дітей завжди чистий поскладений одяг, білизна, діти покупані, доглянуті, та. Але іменно оце от, тобто я спокійно можу лягти спати, якщо я дуже втомлена ввечері, і лишити в себе неприбрану кухню. Мій пріоритет зараз це є мій емоційний і моральний стан. Мій пріоритет в материнстві – це адекватна мама. Спокійна, врівноважена, та, яка не кричить, не ричить, не лупить тих дітей, не зривається на них, нормально їх приділяє їм час, гуляє з ними, має час з ними почитати книжечки, погратися, повирізати, помалювати, не сварить їх за бардаки, які вони роблять, поки вони граються. Оце є мій пріоритет. Я для себе його вибрала і, відповідно, щоб цього досягнути, я собі купляю там чи ці заморожені напівфабрикати, щоб менше часу тратити ввечері на готовку. У мене є посудомийка, яка мені помиє посуду, що я не стою цілий вечір, не мию ту посуду. У мене є пралка-сушарка, якою я користуюся успішно кожен день і так далі. Тобто кожен вибирає для себе ці пріоритети. От з чим ми стикнулися, з тим, що насправді важко, це коли от у нас вже перший тиждень навчання, другий тиждень навчання, у нас була тривога, і причому така серйозна тривога з обстрілами, з цією роботою ППО над хатою. І це насправді важко, коли серед тижня така відбувається безсонна стресова дуже ніч, коли це під ці звуки вибухів діти будяться, ви біжите там в ту ванну чи в укриття, і потім наступного ранку ти встаєш, везеш дітей до школи. Оце насправді дуже важко, тому що у нас було таке, що відбій там був в 7:10, а будильник в мене був на 6:30, і ну, тобто це було дуже важко. От ми вже вдома і зараз будемо вечерю робити. От ці заморозки, про які я розказувала. Розігріти, що там, 10-15 хвилин і потім підсмажити, і все. Гречка буде, гречку я люблю таку зразу в пакетах. Два пакети нам хватає, тут вже закінчилось, треба щось з цього відкрити. Гречка і от ці chicken crunch візьмемо, і огірок, помідор, і супер. І вечеря за півгодини буде готова.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow.
Таким було моє сьогоднішнє відео. Вирішила зробити коротеньке, але щоб не пропадати надовго. Дякую, що дивилися до кінця. Побачимося, бережіть себе.
Talk box singing, setting spirits at